Така краса в нас получилася. Всім привіт! Вчора приготували чорну бабку, я говорю на нього. Молдавська, молдавський десерт такий. Мене просять рецепт, хочу приготувати та розповісти рецепт. Ставимо пательню на середній режим, щоб вона трошки гріла. Беремо п'ятсот грам цукру, половина цукру висипаємо на пательню, розтопити його. Чекаємо, поки розтопиться. Поки наш цукор доходить до, до потрібної мені консистенції, ми беремо пів літру молока, ділимо на дві частини. Половину ставимо в мікроволновку, мікрохвильовку, підогріти до гарячої температури. Розігрівший сахар, додаємо по чуть-чуть гаряче молочко. Потрібно потрошечки додати, бо воно дуже піниться. І заварюємо такий сиропчик. Сиропчик у нас зварився. Будемо виливати, щоб він охолоджувався. Беремо другу половину цукру, що ми залишали, виливаємо дванадцять яїць. Будемо збивати. Яйці збили. Виливаємо остаток молочка, що залишився. І чотириста грамів соняшникової олії відміряємо. І все знову збиваємо. Масу перебили. Беремо чотириста шістдесят грамів муки, двадцять грамів соди. Розмішуємо.
І дещо вводимо в цю масу. Охолодився наш сиропчик. Добавляємо його в нашу яєчну масу. Добре перемішуємо. Казанчик вистелили пергаментом, змастила олійкою. Можна змастити просто без пергамента жиром і присипати манкою. Но я так не люблю, я не люблю вкус манки. І виливаємо зараз. Накриваємо фольгою. І ставимо в нерозігріту духовку. Її не треба розігрівати, в холодну духовочку. Виставляємо на сто вісімдесят градусів на сто двадцять хвилин. Наша бабка приготувалася вже. Зараз побачимо, що в нас вийшло. Краса.
Така краса в нас получилася. Ріжемо. М-м, смакота. Готуйте, це дуже смачно.